Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала запечені курячі крильця. Таким чином, натерла твердого сиру, десь грамів 50, ну залежно скільки крилець в кого. Терла на дрібній терці. Можна було ще і на дрібнішій. До сиру додала панірувальних сухарів. Перемішала все це добре. Крильця, які були замариновані в курячій приправі, майонез, гірчиця. Вони стояли десь через ніч в мене. І тоді я їх беру і вмокаю в нашу панірувальну суміш і викладаю на пергамент на деко. Ось так виглядають крильця, які я запанірувала. І в духовці вони у мене пеклися при 180 градусах 20 хвилин. Ось вони вже готові, я їх виклала тепер на тарілку і будемо смакувати. Так що готуйте, хай вам вдається. Бажаю вам здоров'я, мирного неба. До зустрічі!